Вмощуйтесь зручніше, зараз покажу, як пройшов перший день нашого дослідницького фототуру. Приїхали ми на локацію, занесли речі і пішли розглядати будиночок, оскільки ми тут вперше. В будиночку є два двоспальні ліжка на першому та на другому поверсі, а також диван, куди можна розмістити ще одну людину. Був гарний сонячний день, ми з дівчатками часу не гаяли і почали готувати наші образи для фотосесії. Вдяглись і гайда досліджувати. Спочатку вирішили піти до овечок, які не дуже давались нам до фотосесії, а далі ми пішли у скелі. Як бачите, скучно не було.
Ми перевіримо.
Лізли, лізли і нарешті вилізли. Знайшли дуже мальовничий камінь, де пройшла наша перша фотосесія. На жаль, на цьому місці був один величезний мінус – це купа великих червоних мурашок, які дуже боляче кусали і дуже швидко на нас вилазили. Чомусь відео самих мурашок ми не зняли, але є смішне відео, як я шукаю мурашок.
Де лазять?
Ну, ви зрозуміли, сліди в мене досі є. Потім ми ще фотографувались між скелями, також на красивому камінчику.
Заставляє роздуватися.
І коли ми дознімались на камінчику, я розумію, що сонце вже заходить і нам терміново треба на захід сонця, але обходити довго, тому ми пішли напряму.
Захід десь отам. Ми ліземо наверх.
Всі живі, здорові, трішки покололися ожиною. Хто боїться висоти, відійдіть від екранів. Коли ми добрались на гору, сонце вже зайшло, але було неймовірно красиво. Ми навіть не очікували, що буде настільки гарно. Ще трішки половили світло, пофотографувалися на цьому неймовірному камені. Коли зовсім стемніло, ми спустилися до будиночка, в першу чергу запалили камін, добре, смачно поїли і, звісно ж, приміряли образи на завтра.